Ми демократи. Механізм, хай список ваші.
Доброго дня, шановні колеги. Я хочу почути відповіді на питання щодо оформлення і процесу надання субсидій громадянам України. Сьогодні це надважливе питання. Хочу підкреслити, що діючий механізм дає абсолютно чіткі можливості кожному українському громадянину, який потребує допомоги, отримати державну цільову підтримку на фінансування оплати за житлово-комунальні послуги. Людей лякають популісти зараз тим, що величезні будуть платіжки, і люди не зможуть сплатити. Я хочу ще в черговий раз заявити про те, що це є абсолютно неправда. Всі ті, в кого мають гроші, вони заплатять повну ціну, а ті, хто мають невеликі доходи, різницю порядка 85% заплатить держава. Ми не будемо фінансувати збитки теплокомуненерго, водоканалів. Ми будемо фінансувати в підтримку кожного конкретного громадянина в Україні, який потребує такої допомоги. Хочу підкреслити ще раз, що система, яка працювала в минулому, коли ціни на газ були занижені, натомість цю різницю державний бюджет напряму фінансував Нафтогазу, і ці фінансування сягали більше 100 мільярдів гривень щороку, які були приховані від українських громадян, таку систему ми підтримувати не будемо, тому що вона є недосконалою і корупційною. Більше того, коли дешевий газ списувався на населення за нормами споживання, а потім перепродавався на ринку по комерційній ціні, і на цих оборудках заробляли сотні мільйонів і мільярдів, такої схеми більше теж не буде. Кожна гривня, яка зароблена на видобутку українського газу, на імпортуванні, буде покладена в державний бюджет, в державні резерви, і газ, який імпортується, буде направлений на потреби держави і українських громадян.
Тому я би хотів, щоб ми з вами, особливо на місцях, були не популістами, а були реалістами. Все буде нормально, ми всіх профінансуємо, все буде абсолютно стабільно. Я вам приведу декілька прикладів щодо тих цін і тарифів, які будуть встановлені. Я думаю, що треба сьогодні людям просто говорити правду, а далі люди оцінять, як буде працювати та чи інша система. Що стосується формування тарифів. Візьмемо будь-яке місто. Наприклад, візьмемо місто Суми. В місті Суми є міськтеплокомуненерго, яке належить територіальній громаді. Їм управляє міська рада. Міська рада затверджує інвестиційні складові, програму інвестиційну. Міська рада затверджує штатну чисельність підприємств теплокомуненерго, втрати там і так далі, і так далі, і так далі. Коли вони роблять ці розрахунки, міська рада затверджує ці розрахунки і передає їх на вивчення Національну комісію регулювання цін. Далі комісія або погоджується, або не погоджується з цими поданнями. Тому, коли ми чуємо з вами, що міські ради або обласні ради приймають популістичні рішення щодо змін там тарифів і цін, то я хочу підкреслити в черговий раз. Такі міські ради, їм не треба нікуди звертатись. Вони мають звернутися до своїх комунальних підприємств, вони мають звернутися до своїх виконавчих органів, до свого мера, заступника мера, голови адміністрації по цим питанням. Хай менше тоді закладають інвестиційних складових. Можливість теж є компенсувати ці різниці з місцевих бюджетів. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що вам краще сіяти корупцію через занижені ціни і робити все для того, щоб збагачувались ті, хто можуть закрутити оборудки в там теплокомуненерго і водоканалах, це ваш вибір. Відповідальні політики, відповідальні мери і голови адміністрації, я думаю, що будуть ці кошти інвестувати в дороги, в садочки, в спортивну інфраструктуру, в нові робочі місця, в економіку. Це мій шлях, я готовий тут вас повністю підтримувати. Тому хочу ще раз підкреслити, що ціна на газ є не корупційною, є єдиною, є ринковою, а все інше, як формується далі на місцях пропозиції щодо затверджених тарифів, візьміть, будь ласка, це проаналізуйте, вийдіть до своїх громадян і скажіть правду, як формується тариф, що ви туди закладаєте, які витрати і все інше. Більше інвестувати треба в модернізацію, в те, щоб гріти не асфальт, а українські домівки, і тоді все стане на свої місця. І ще одна річ, про яку я би хотів сьогодні сказати. В мене є декілька слайдів, колеги, я вам їх пришлю. Я думаю, що вони будуть дуже цікавими для всіх українських громадян. Я прошу засоби масової інформації, які тут сьогодні присутні, просто це продемонструвати на всю країну. Крупним планом, якщо можливо.
Це двохкімнатна квартира розміром 50 квадратних метрів, розрахунок. Склад сім'ї беремо середньостатистичний 3 особи. Одна із них дитина, тобто два дорослих, одна дитина. Дохід на сім'ю 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень, ви бачите. Це середньостатистичний. Обов'язковий платіж у них в 2016 році буде становити 876 гривень. Після підвищення цін, ви бачите, на житлово-комунальні послуги в 2015 році нарахування були 1466 гривень. В 2016 році 2520 гривень. Але платіж субсидії, подивіться, будь ласка, в 2015 році така родина заплатила 921 гривню, а в 2016 році по новій системі 876. Для українських громадян, в зв'язку з тим, що ми ламаємо всі інші корупційні схеми, навіть буде дешевший платіж, ніж це було рік назад. Та ж сама позиція по такій же квартирі, де живе 4 особи. 4 особи, яких дохід сім'ї 9968 гривень. І теж 2 дорослих і 2 дитини. Більший дохід. Дивіться, вони в цьому році, 15-му, платили 1400 гривень, а будуть платити 1332. 1332 гривні. Тобто фактично дешевше. Далі. Третій варіант. Двокімнатна квартира, дві особи пенсіонера. От пенсіонери. В минулому році обов'язковий платіж був у них 407 гривень, а в цьому році 387, на 20 гривень менше. Це краща відповідь всім популістам. І ви візьміть будь-яку квартиру, будь-яку людину і порахуйте, скільки людина буде сплачувати, скільки вона сплачує в цьому році і в наступному. Але ми перестанемо дотувати тих, хто на цьому заробляв шалені кошти, мільярди. І кожну копійку передамо українським громадянам. І наступний етап. Наступний етап – це монетизація субсидій. Монетизація економії субсидій. Якщо люди будуть споживати і економити, цю економію ми маємо перераховувати цим людям коштами. Коштами. І ми до цього сьогодні готуємося. Тобто ми наведемо порядок в соціальній сфері, ми не повернемось більше ніколи до того, щоб дотувати теплокомуненерго, водоканали. Я вам говорю як мер. Я розумію, як працює теплокомуненерго, я розумію, як працюють водоканали.
І я думаю, що ті, хто сьогодні знаходяться в студії, вони теж розуміють, чим потрібно їм сьогодні займатися. Масштабна енергомодернізація дасть можливість вийти на зовсім інший рівень споживання, в тому числі енергоресурсів. Хочу теж ще одну річ вам сказати. Я був на минулому тижні в п'ятницю на Шебелинському підприємстві газодобичі, газовидобування. Оживають державні підприємства нафтогазової сфери і будуть добувати український газ. Завдання за 5 років наростити на 7 мільярдів кубів, що є абсолютно реальне, власний видобуток. Через 5 років ми маємо стати повністю енергонезалежною державою. Ми можемо виробляти достатню кількість електроенергії, ми можемо добувати необхідну кількість газу, і ми можемо за рахунок енергоефективності зменшити споживання і стати енергоефективною країною. В балансі ми зможемо відмовитись від імпортованого газу. А більше того, відмовитись взагалі і перестати бути енергозалежною державою. Ви пам'ятаєте, 2009 рік, підписання контракту по $450, причому по схемі береш, не береш, але маєш платити. Ви пам'ятаєте Харківські угоди на виконання цього контракту, коли продовжений був перебування флоту окупанта за знижку в $100. Такого більше не буде. Ми будемо нарощувати нашу економічну міць, нашу енергонезалежність і кожну копійку, яку будемо отримувати в державний бюджет, направимо на підтримку українських громадян. В тому числі і ці підходи щодо формування нових заробітних плат і в освіті, і в інших сферах ви почуєте і побачите при внесенні урядом бюджету на 2017 рік. Колеги, я закликаю ще до однієї позиції, яка в ваших руках. Ми можемо багато говорити, але коли людина приходить і хоче отримати допомогу, ми максимально все спростили. Максимально. Ми спростили з вами і отримання субсидій, ми зробили їх можливість отримання в електронному форматі, але тепло, увага і турбота працівників соціальної сфери по відношенню до громадян не може бути замінена абсолютно нічим. Я знаю про проблематику там і по заробітним платам, і все інше. Ми її врегулюємо разом з вами. Але хочу звернутися сьогодні, щоб належним чином на місцях була організована Надання якісної соціальної підтримки і допомоги. Це в ваших руках, в руках міських рад, обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Я дуже би просив, щоб ви дуже чітко до цього питання підійшли. Крім того, що стосується сільської місцевості, ви знаєте, що уряд збільшив на 1000 гривень фінансування допомоги на тверде паливо. Ми дуже просимо, щоб кожен крок, який ми робимо з вами, ми робили його по відношенню до громадян України з теплотою. І так, якби ми вважали, що ми робимо це для себе. Тоді буде відповідний результат. Тому прохання, настійливе прохання, полягає в тому, щоб ви перепровірили всі системи, зустрілись зі всіма керівниками, колективами і попросили людей з добрим і теплим серцем підійти до цього питання. Окремо хочу сказати про те, що протягом декількох тижнів, так як ви призначили колегії обласних адміністрацій, я хотів би, щоб ви повністю перепровірили підготовку, процес підготовки до зими. До вас вийдуть на місця віце-прем'єри і міністри для того, щоб спільно провести колегії. І я розраховую на те, що цей процес дасть нам повне розуміння того, що відбувається на місцях і що потрібно зробити в столиці для того, щоб ситуацію змінювати в кращий бік. Є дві речі, які я не можу вибачити нікому. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Байдужість і безвідповідальність. Оці дві речі є для мене абсолютно неприйнятними. І я би дуже вас просив відповідально і небайдуже ставитись до своєї справи.
Включаючи Нафтогаз, на сотні мільярдів гривень. І лише адресна підтримка через програму житлових субсидій дозволяє змінити механізм. Звернулося 5,9 мільйонів домогосподарств, або майже 6 мільйонів. Станом на 2 вересня 2016 року таких домогосподарств, які у нас на сьогоднішній день є, вірні. Чисельність одержувачів субсидій коливалась в середньому десь в районі 5,5 мільйонів домогосподарств, ніж в аналогічному періоді 2015 року. В серпні 15-го 1 мільйон 958 тисяч, Донецький 281 тисяча, Київський 259, Сумський 247 тисяч сімей. В опалювальному періоді 15-16 років домогосподарств із 37 тисяч субсидій перепризначено лише 26. Міністерства соціальної політики. Вони на 15 липня 2016 року свідчили про перепризначення субсидій за травень лише 61%. Якщо в неопалювальний період середній розмір субсидій становив близько 200-300 гривень, оскільки в багатьох сімей розмір плати за послуги не перевищував обов'язкового платежу.